Назва диктанту «Лосеня». Лосеня почуло їх ще здалеку, завмерло, бо знало, що насувається небезпека. Воно крутило великою головою, дослухалося до гучних голосів, не знало, як бути. Збагнуло мале, що то прийшли люди, ті, яких не боялася стара лосиха, бо вони привозили в ліс сіно і оберемки солодких гілок. Лосеня боялося появи людей, але й хотіло їх бачити. А люди наближалися. Лосеня тривожно посмикувалося, намагалося стати на ноги і кинутися на втікача. Зібравши всі сили, воно зіп'ялося на ноги. На передні стало легко, але задні відмовлялися слугувати. Так боліло, що лосеня аж осіло назад, ледве утрималось. Потім таки зіп'ялося на ноги, озирнулось тривожно і пошкутильгало убік, даючи стежку людям. Будь ласка, записуємо з абзацу. Прослухайте, будь ласка, перше речення. Лосеня почуло їх ще здалеку, завмерло, бо знало, що насувається небезпека. Слухаємо уважно перше речення, записуємо. Лосеня, лосеня почуло їх ще здалеку, ще здалеку. Завмерло, завмерло, бо знало, що насувається небезпека, що насувається небезпека. Перевіряємо. Лосеня почуло їх ще здалеку, завмерло, бо знало, що насувається небезпека. Слухаємо наступне речення. Воно крутило великою головою, дослухалося до гучних голосів, не знало, як бути.
Записуємо. Воно крутило, воно крутило великою головою, великою головою, дослухалося до гучних голосів, дослухалося до гучних голосів, дослухалося до гучних голосів, не знало, як бути. Не знало, як бути. Перевіряємо. Воно крутило великою головою, дослухалося до гучних голосів, не знало, як бути. Слухаємо наступне речення. Збагнуло мале, що то прийшли люди, ті, яких не боялася стара лосиха, бо вони привозили в ліс сіно і оберемки солодких гілок. Записуємо речення. Збагнуло мале, збагнуло мале, що то прийшли люди, що то прийшли люди, що то прийшли люди. Ті, яких не боялася стара лосиха. Ті, яких не боялася, яких не боялася стара лосиха.
Бо вони привозили в ліс сіно, бо вони привозили в ліс сіно і оберемки солодких гілок. І оберемки солодких гілок. І оберемки солодких гілок. Перевіряємо. Збагнуло мале, що то прийшли люди, ті, яких не боялася стара лосиха, бо вони привозили в ліс сіно і оберемки солодких гілок. Слухаємо наступне речення. Лосеня боялося появи людей, але й хотіло їх бачити. Записуємо. Лосеня боялося появи людей. Лосеня боялося появи людей. Але й хотіло, але й хотіло їх бачити. Але й хотіло їх бачити. Перевіряємо. Лосеня боялося появи людей, але й хотіло їх бачити. Слухаємо уважно наступне речення. А люди наближалися. Записуємо. А люди наближалися. А люди наближалися. А люди наближалися.
Перевіряємо. А люди наближалися. Слухаємо уважно наступне речення. <clears throat> Лосеня тривожно посмикувалося, намагалося стати на ноги і кинутися на втікача. Записуємо. Лосеня, лосеня, лосеня тривожно посмикувалося, тривожно посмикувалося, намагалося стати на ноги, намагалося стати на ноги і кинутися на втікача. Кинутися на втікача. На втікача. Перевіряємо. Лосеня тривожно посмикувалося, намагалося стати на ноги і кинутися на втікача. Наступне речення записуємо з абзацу. Будь ласка, прослухайте це речення. Зібравши всі сили, воно зіп'ялося на ноги. Записуємо з абзаца з великої літери. Зібравши всі сили, зібравши всі сили, воно зіп'ялося на ноги. Воно зіп'ялося на ноги. <clears throat> Перевіряємо речення. Зібравши всі сили, воно зіп'ялося на ноги. Наступне речення. Слухаємо. На передні стало легко, але задні відмовлялися слугувати. Будь ласка, записуємо. На передні, на передні стало легко, стало легко, Але задні відмовлялися слугувати. Відмовлялися слугувати. Перевіряємо. На передні стало легко, але задні відмовлялися слугувати. Слухаємо наступне речення. Так боліло, що лосеня аж осіло назад, ледве утрималось. Записуємо. Так боліло, так боліло, що лосеня аж осіло назад, аж осіло назад. Ледве утрималось, ледве утрималось, ледве утрималось. Перевіряємо. Так боліло, що лосеня аж осіло назад. Ледве утрималось. Останнє речення слухаємо. Потім таки зіп'ялося на ноги, озирнулося тривожно і пошкутильгало убік, даючи стежку людям. Записуємо. Потім таки зіп'ялося на ноги, таки зіп'ялося на ноги, на ноги, озирнулось тривожно, озирнулось тривожно і пошкутильгало, і пошкутильгало, пошкутильгало убік, убік, Даючи стежку людям. Даючи стежку людям. Даючи стежку людям. Перевіряємо. Потім таки зіп'ялося на ноги, озирнулось тривожно і пошкутильгало убік, даючи стежку людям. Перевіряємо повністю диктант. Лосеня почуло їх ще здалеку, завмерло, бо знало, що насувається небезпека. Воно крутило великою головою, дослухалося до гучних голосів, не знало, як бути. Збагнуло мале, що то прийшли люди, ті, яких не боялася стара лосиха, бо вони привозили в ліс сіно і оберемки солодких гілок. Лосеня боялося появи людей, але й хотіло їх бачити. А люди наближалися. Лосеня тривожно посмикувалося, намагалося стати на ноги і кинутися на втікача. Зібравши всі сили, воно зіп'ялося на ноги. На передні стало легко, але задні відмовлялися слугувати. Так боліло, що лосеня аж осіло назад, ледве утрималось. Потім таки зіп'ялося на ноги, озирнулося тривожно і пошкутильгало убік, даючи стежку людям.